Ти дозволиш, я побуду трохи собою. Я втомилася грати завчені ролі. Я втомилася бути напівмертво живою, задихатись від сміху, ридати від болю. Трохи правди дозволиш, так я справді щаслива. Бо тільки з тобою я можу мовчати, з людьми говорити про щось неважливе і найсокровенніше не видавати. Ти дозволиш, я побуду трохи з тобою. Ще кілька хвилин у спокійних обіймах. Я відпущу тебе знову на волю. Чи ти до мене прийшов добровільно? Хочу, щоб пам'ятав мої очі зелені і бузковий відблиск мого волосся, аромати долонь ніжно-пастельні і кохання, яке мені тільки здалося. Я тебе пам'ятатиму завжди щасливим. Я про тебе казатиму тільки хороше. Я для тебе співатиму тільки наживо. І ніколи тебе ні про що не попрошу. Ти дозволиш, я побуду трохи з тобою. Ще кілька хвилин у спокійних обіймах.
Я відпущу тебе знову на волю. Чи ти до мене прийшов добровільно?